Всім привіт! Дивіться, ми вже розпакували наше бочкове сало. Ось таке. З різних сторон подивіться. Ось така у нас красота. І зараз ми будемо його розрізати. У нас є такий кінжал і отак от напополам будемо різати.
Можеш тим поки ножик.
Ні, цим буде удобно. І ось так. Так, головне не промазати ще раз. Ой, можна попробувати. М-м. Вкусно. А, ще. Не до конца різається щось. О. Дивіться.
Ось таке в розрізі. Бачите?
Так, така у нас красота.
Давай. Це другий вже кусочок, зараз пополам теж його.
Це ми чуть-чуть отсунемо. Цей поставимо. Так?
Ні, ні, не так.
Вот так.
Отак, да.
І ріжемо ось так напополам, да?
Да. Да, приподнимай так шики.
Ой, вот это вообще красота неимоверная.
Отаке, дивіться. Бачите, яке. Знизу воно собі вже встоялося чорненьке таке. Загнітилося називається.
Вот так вот.
Дивіться, все в розрізі яке.
Ну, це треба буде попробувати.
Так. Ще ще одну розрізаємо.
Це ми ставимо вот так. І так. І ще одне у нас. Це ми ріжемо так.
Ні. Да.
І розрізаємо.
Бачите, як масло.
Да.
І отаке воно у нас в розрізі. Дивіться.
Що не успіла показати.
О. Бачите, яке?
Ось таку смакоту можна у нас замовити по номеру телефону нуль шістдесят вісім триста три дев'яносто п'ять вісімдесят три. Замовлення приймаємо тільки на Viber. Дивіться, яка у нас красота.
А також тепер це ще кусочки постав зверху. Ціло. Да. О. Ой, ще став. І ті став.
Якісь длінні.
Ага.
То для тих, хто просив сальніше.
О. Да. Отака гора сала, дивіться.
Рай для українця.
Хто просив більше сала, пожалуйста, вам більше сала. Хто просив менше, ось менше сала. Зараз будемо готувати замовлення. Хто хоче, замовляйте. Все, всі чекаємо на замовлення. Ось таке салко.